Вітаю, друзі! Значить, сьогодні поговоримо про мінімальний інструмент, який повинен бути у людини, яка займається ремонтом годинників. Самий мінімум, який повинен бути, без цього мінімуму взагалі немає смислу починати щось робити. Значить, саме основне і саме головне — це отвертки. Отвертки повинні бути або совєтські, або китайські. Хто з якими привик працювати, головне в них це робоча зона, тобто шліц повинен бути гарної якості, обов'язково отвертка має бути розмагнічена. Тобто отвертка має бути розмагнічена і вона має мати упор під палець, тобто поворотний упор під палець, коли розбирається механізм, головка крутиться і не створює дискомфорту для роботи. Так, далі. Отвертки мають бути, значить, товщиною самого шліца від 0,8 до 1,6 мм. Тобто ця отверточка з шліцом 0,8, вона підходить для зняття циферблата. Остальні отвертки підходять для зняття моста, анкерної вилки і так далі і тому подібне. Основна отвертка для роботи з будь-яким механізмом, ну, наприклад, механізму 26-28 ракети. От. От, на прикладі механізму 26-28 ракети, тут основна отвертка для всієї роботи це товщиною шліца 1,25 мм. Все. Далі, часова лупа глазна. Часова глазна лупа повинна бути виробництва СССР. Я говорю так, як є, тобто, щоб людина отримала задоволення від цієї роботи. Ну, китайські, в принципі, для початку також підійдуть, але в подальшому потрібно мати або совєтську, або німецьку, або швейцарську берчу. От і все. Далі, тримач механізму. Тримач механізму має бути обов'язково, без нього нікуди. Бажано, щоб він був такого плану, щоб при захваті механізму можна бачити було і сам механізм, і повернути іншою стороною можна було бачити циферблат, не циферблат, а другу сторону механізму. Отак буде правильніше сказано. І пінцети. Пінцети мають бути класної якості, вони мають бути м'які. Товщина губок в них має бути мінімальною, вони мають бути гострі, щоб ними можна було захватити мінімальні деталі. От. І вони мають бути м'які в роботі. Вони обов'язково мають бути розмагнічені, тому що це для ремонту годинників не є дуже добре. От для початку такий інструмент потрібно мати. Навіть якщо людина займається не професійно, а в домашніх умовах, то звичайно такий інструмент потрібен мати, щоб положити механізм на тримач, ось так, розібрати, лупа потрібна, щоб бачити, що ти розбираєш. Тому що так, звичайно, очима ти не побачиш все. От. Ну і пінцети, щоб витягнути деталі і поставити їх на місце. Ну от і все поки.